77-ма. Ще одна міні-скульптура підкреслила ідентичність Ужгорода. У самому серці міста на вулиці Волошина урочисто презентували нову туристичну родзинку.
Ну що, відкриваємо. Знайомтесь, святий Урбан Лангерський, <clears throat> як я вже сказав, <clears throat> єпископ був у Лангрі, покровитель виноградарів та виноробів і захисник від граду і від буревію.
Відтепер святий Урбан Лангрський оберігатиме і закарпатських виноградарів та виноробів.
Цей єпископ, він був у Лангрі. Лангер – це містечко Франції. 370-х десь там роках, ну, 4 століття нашої ери, він був єпископом, навертав місцевих виноробів, в тому числі виноградарів, у християнство. І коли їх там переслідували, він ховався в виноградниках, і тому з того часу його почали от вважати вже, як його він мученицькою смертю помер, то після цього його вже почали вважати покровителем виноградарів і виноробів.
Для срібної землі це символічно, адже край історично поєднує мистецтво, вино і традиції.
Коли подорожував по Європі, там у різних виноробів був іноземних, побачив, що, <clears throat> ну, по-перше, вони кілька сотень років можуть відслідкувати свою історію. У них традиції досить сильні. По-друге, у них багато де, і на виноградниках навіть десь поруч, і тим більше там підвали, виноробні, оці, ну, винарні точніше, да? У них всюду скульптурки святому Урбану. Ну, я питався, що це таке, хто це такий, і виявилося, що це покровитель виноградарів виноробів.
Винороб каже, заглибився у історію краю, виявилося, святого Урбана знали і шанували наші предки, тож вирішили відродити традицію, аби пробудити інтерес до історії і культури виноробства на Закарпатті.
Як прийшов Радянський Союз в 45-му році, цю традицію обрізали, змусили наших іще батьків забути про це, ми тим більше, ніхто нас не навчив. І я, як людина, яка з виноградом кожен день працює, розумію, наскільки важливе коріння, да, для рослини. Ми, як люди, теж маємо свою таку кореневу систему, <clears throat> яка нас підживлює, робить сильнішими. У нас цього якраз не вистачає. Тому я подумав, що було би і корисно з освітньої точки зору, і плюс, ну, він дійсно покровитель, да, хай нас береже.
А ще ця міні-скульптура унікальна, бронзова композиція інтерактивна. Святий Урбан ніби топче виноград ногами, а з діжки через краник можна налити келих вина. Всередині встановили ємність, куди можна помістити вино.
Ця скульптурка 77 вже в Ужгороді, але насправді вона перша інтерактивна. Тобто тут можна не просто сфотографуватися і в колекцію собі фото лишити, а можна з нею взаємодіяти. Зокрема, наш Урбан, він може вам ножками своїми начавити, вичавити трошечки вина.
До речі, може бути виноградний сік. Можна собі <clears throat> попити, спробувати, долучитися до цієї традиції.
Покровителя виноробів у бронзі традиційно втілив у життя скульптор Роман Мурник. Каже, після обговорення деталей працював понад 2 місяці над композицією.
Статуетка виконана, як і всі, в бронзі, так, ну тут поєднання вже і міді є основа, і дерево. Дерево теж особливо воно взято із старої бочки, розпиляне, щоб так само символічно, що поєднання з вином. Закарпаття – це любиме, це вино, на столі має бути вино. Я думаю, що це буде традиція хороша для туристів і для наших ужгородців.
Проєкт мініскульптур стартував в Ужгороді у 2010 році. За цей час встановили 77 бронзових арт-об'єктів, які додають місту індивідуальності, створюючи музей просто неба, адже майже на кожному кроці тут бронзові історії з глибоким змістом. Щоразу це додає нову сторінку до мапи екскурсій містом та слугує магнітом для туристів.